Corner, more footwork. Give it to them. Give it to them. Give it to them. More footwork, more passion, more energy, more energy. Go Abdul, more energy, more energy.
О, привіт! Всім вітання! Мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні ми будемо говорити про дофамінове покоління, про книгозалежність, кавозалежність, всі залежності світу, які існують, серйозні, несерйозні, різні, будь-які. Поговоримо сьогодні про цю книгу. У мене тут сорок дві закладки текстів, які мені сподобалися, які мені цікаво було розглянути, але сьогодні я буду говорити, звісно, не всі про них, тому що книжка дуже тоненька, двісті сторінок, я просто все проспойлерю. Старатимусь не зробити цього. Отже, одразу хочеться почати з посилу, який закладала ця книжка і змогла сказати мені лише на от там останніх двох сторінках. Бо до цього я розкажу, що творилося, і це мені не дуже сподобалось. Отже, соціальні медіа посилюють нашу схильність до сорому, заохочуючи прагнення до винятковості. Зараз ми порівнюємо себе не просто з однокласниками, сусідами, колегами, а з усім світом. Тому надто легко переконати себе, що варто було зробити більше, отримати більше чи просто жити інакше. Чи достатньо у мене здобутків, чи без... це безкінечна гра, яку ми ведемо самі з собою, хоч би де було наше місце в діапазоні досягнень. Нам варто звертати увагу, відповідно, на те, які залежності ми впадаємо, коли ми хочемо щось досягти надто сильно або надто е, впевнено і переконано. І тепер друга частинка, яка мені надзвичайно не сподобалась в цій книжці, це... Е, Спочатку зацитую, а потім спробуйте здогадатися. Кожного разу, коли я бачу, як після перемоги спортсмени визнають існування сили могутнішої від них самих, простягаючи руки до неба, стаючи навколішки чи виконуючи інший релігійний ритуал, я сприймаю це не лише як прояв вдячності незримій силі, а як неусвідомлений спосіб відвернути сором, визнаючи той факт, що всі ми є невеличкою частинкою могутнішої життєвої сили навколо нас, що ми завдячуємо особистими досягненнями щедрості долі й удачі, ми вгамовуємо нарцисизм, котрий викликає сором. І далі там за результатами одного з досліджень було встановлено, що країни, де цінують можливість бути частиною колективу або нерівний розподіл прав влади, як у Ємені або Сенегалі, мають нижчий рівень споживання алкоголю. Водночас у країнах, де цінують незалежність та прагнення до позитивних афективних переживань, скажімо, Німеччина або Велика Британія, виявився вищий рівень споживання алкоголю. Ці дані вказують на те, що культура індивідуалізму підвищує рівень споживання алкоголю, тоді як культура колективізму знижує його. Ми що, повернулись в комунізм? А тепер повернімося, відмотаємо все на початок.
<clears throat> Всім привіт, я Теся, психологиня, читачка, книжкова блогерка. Сьогодні говоримо про дофамінове покоління. І почнемо з того, що мені сподобалося в цій книжці. Насправді, за двісті сторінок про залежності краще, напевно, не напишеш. А, трохи є катастрофізації, такого нажахування, що все, що ми робимо надмірно, може бути залежністю, і від цього треба позбуватися. Але почнімо з хорошого. І е, так, двісті сторінок. У нас в цих сторінках є десять сторінок джерел. Це прекрасно. Є список літератури, який вона використала, і окремо посилання, які е, зазначені в тексті. Книга дуже структурована і, в принципі, за е, такою лінією думку авторки вона доволі класна. Авторка сама, вона психіатриня і працює з, е, в клініці з дослідження залежності при Стенфордському університеті. Ось, тобто, в принципі, ми можемо їй довіряти, її думці щодо залежностей по змісту. Нам спочатку розповідають про прагнення до задоволення, тобто нам розповідають, як взагалі утворюється оце залежність від задоволення, дофамін і як впливають на це інші гормони. Далі нам самостримування, нам починають вже пояснювати, як від залежності позбутися. Що перший крок – це ми маємо себе якби обмежити в взагалі доступі до цієї залежності, наприклад, там викинути всі відеоігри, або там не читати книжки, тобто зробити якийсь важкий шлях для цього, або там не заходити у відділи, де продають алкоголь і так далі. Тобто самостримування ми маємо перевірити, так, зробити такий детокс для організму, і далі вже тут, звісно, набагато точніше, більше з дослідженнями це все розказано, тому спойлер великий від цього не буде. Але після цього ми можемо або вирішити, що ми будемо далі споживати, але помірно цей продукт, якщо він там, ну, відповідно, не наркотики, тобто він не шкідливий і він там, наприклад, нас якось розважає, але помірно. Або ми взагалі відмовляємося і не будемо вживати цей продукт. Далі про прагнення до болю, про те, як навпаки компенсація така може відбуватися, про неї пізніше поговоримо в самому відео. І далі у нас ідуть, звісно, висновки, примітки від автора, подяки про авторку, список літератури і ще одні примітки. Як я сказала, то для е, людей, у яких є залежності, це буде чудова книжка, тобто вона пояснить, що відбувається, як це можна зупинити, і допоможе з цим впоратися. Але коли е, її бере в руки людина, у якої немає залежності, то може виникнути думка, що авторка дуже сильно перебільшує. Наприклад, вона е, пояснювала, як вона боролась зі своєю власною залежністю, е, барабани, фанфари, вона боролася з тим, що вона постійно читала е, романтичні, потім е, еротичні, потім порнографічні романи е, про е, там, не знаю, різних там фентезі або просто любовна драма і так далі. І для такої пересічної людини в цьому немає нічого поганого. Так, вона робила це, наприклад, типу, ночами, і потім вона була невиспана. Їй не подобалося, що цей час вона могла б уділяти своїй родині, але е, З мого суб'єктивного погляду, тобто з прям такою аж залежністю це назвати важко. Тобто так, захоплення, і воно зазвичай у нас такі захоплення, вони з часом згасають. Мені здається, що ця книжка для глобально, тобто глобального українця, вона не зовсім актуальна. Тому що, наприклад, якщо ми, ну, вона дуже багато розповідає про те, що культура задоволення, що в нас так розповсюджено, що ми легко, ну, легко отримати доставку, легко щось замовити, що ще. Так, звісно, у нас це все також є. Але е, оскільки у нас е, немає такої, як культури добробуту і взагалі там культура, наприклад, е, не знаю, їсти в ресторанах зараз розвивається, або культура того, щоб звертатися за допомогою до психологів зараз розвивається у нас, е, то е, дуже велика проблема з тим, що е, люди е, заганяються. Люди вважають, що їм не можна отримувати задоволення, що їм потрібно працювати, і вони надриваються. І навпаки, якщо таким людям вкласти, починати вкладати ось такі ідеї, що е, задоволення це може бути поганим, що задоволення це недобре, що краще отримувати задоволення через, типу, холодний душ і так далі, тобто якісь міні-стреси, то це просто не покращить їхнього життя. Воно зробить його ще гіршим і ще більше їх почне заганяти в ось цю, в ці шори, що задоволення не можна отримувати, треба отримувати там панішменти, біль і от отак рухатися вперед стрімко і швидко. Ось, а, тому тут трошечки мені здається, що треба пам'ятати про цей момент, як сказала моя одногрупниця, про те, що книга може працювати в зворотній бік. Тобто ти можеш так само а, прагнути зменшити задоволення, і ти так само можеш там іншими способами, протилежними, прагнути збільшити це задоволення. І одна з цитат цієї книжки, що усі ми ризикуємо залоскотати себе до смерті. А, так і є, що ми справді можемо потрапити в залежність. Ті ж залежності від смартфонів або якісь інші, вони справді можуть зробити наше життя менш якісним, вони справді можуть його погіршити. Але при цьому е, варто, ну, мені здається, здалося, що авторка в деяких моментах, тобто так, у неї е, історії пацієнтів, вони дуже важливі і дуже важливо, що ці люди долали залежність, і, наприклад, там алкогольну або секс-залежність, або інші залежності, що важ... це їм справді було важливим, але мені здалося, що дуже велика катастрофізація, що будь-що може бути залежністю, що ось цей світ, ось це все так погано, і це давайте так, ну, тобто це жахливо. І оця катастрофа, що діти сидять в телефонах, тобто що вони в інтернеті шаряться і вони знаходять все, що завгодно. Але, тобто, це та частина, яку можна контролювати. Дитина не буде контролювати це сама. Це мають бути робити батьки, і питання до того, чи роблять вони це, чи ні. Тобто є певний ресурс, ми можемо отримати до нього доступ. Питання в тому, чи контролюємо ми цей доступ.
І для мене дуже дивними були її оці такі ностальгія за минулим, коли вона пише: сприймати дітей як психологічно слабких істот – це, по суті, сучасна концепція. У давні часи дітей вважали маленькими дорослими, дорослими повністю сформованими від самого народження. Народи західної цивілізації здебільшого сприймали дітей як вроджене зло. Завдання батьків і піклувальників полягало в тому, щоб вимагати від дітей суворого дотримання дисципліни і навчити їх жити у цьому світі. Було цілком прийнятно застосовувати тілесні покарання і тактику залякування, аби примусити дитину поводитися добре. Проте все змінилося. Більшість сучасних батьків, з якими я зустрічаюся, страшенно бояться зробити чи сказати те, що завдасть їхнім дітям емоційної шкоди, в результаті прирікаючи їх на душевні страждання і навіть психічні хвороби у подальшому житті. Питання, яке в мене виникає, тобто ти нам пропонуєш, що в минулому, типу, батьки були жорсткими, ну от просто були. А другий варіант, батьки зараз дуже м'які, вони не дають дітям челенджів і в дітей з'являються психічні хвороби. Тобто нам треба повернутись до попереднього етапу, чи е, тут в цій книжці головний мій, головна моя претензія до того, куди веде авторка і як вона це описує, як вона туди веде. Тобто я не думаю, що вона нас закликає, наприклад, бити дітей або ставитись до них п'ять років як до дорослих людей, але при цьому, ну я не знаю, може вона так і думає, але при цьому, тобто, е, я не розумію оцих рухів, куди вона, що вона хоче сказати тим, що вона каже. І таким чином, наприклад, так, справді, до дітей, до них можна ставитися, до них можна ставитися, як би сказала, трошечки старше, ніж до свого віку, щоб для того, щоб вони зростали. Але це має бути зацікавлення, тобто, типу, а як ти думаєш, а що б ти хотів зробити і так далі. Це не має бути, що ти мусиш. Ти, твоя дитина твого віку мусить то-то, то-то. Дитина твого віку мусить мити посуд, допомагати, ходити саме в школу і так далі. Тому що це є обов'язками, і це, навпаки, дуже... Е, ну, воно і структурує одночасно дитину, і водночас воно її якби підламує, прогинає з її здібностями, її талантами, і це всім, що вона могла б розкрити. Може, вона би і так це робила, але просто це можна робити з позиції плюс, ти молодець, зроби ще й оце, або типу, а чи хочеш ти це зробити? І з позиції мінус, ти мусиш, якщо ти це не зробиш, то ти е, погана дитина. Ось. І тому мені дуже дивно було це читати. І так само дивно е, дізнатися було, що, виявляється, гедонізм – це проблема. Той факт, що виховання і навчання враховують психологію розвитку є суб'єктивні страждання, це, безперечно, позитивна еволюція. Однак мене непокоїть те, що ми зробили дитинство надмірно впорядкованим і занадто патологізували його, виховуючи дітей, немов в ізоляторі, де вони не мають можливості завдати собі шкоди, проте й не можуть підготуватися до життя у зовнішніх, е, у зовнішньому світі і так далі, і так далі. А там потім, невже задовольняючи всі дитячі бажання, ми посприяли виникненню нової доби гедонізму.
Що поганого в гедонізмі? Що поганого в задоволенні життям взагалі? Якщо люди мають можливість, мають добробут для того, щоб насолоджуватися життям, то це прекрасно. Тобто, як мені здається, наше загальне суспільство, саме як українське суспільство, воно не дійшло до тої точки, коли вже оце задоволення життям є надміром. Зараз, коли летять ракети і останнє, ну, якесь додаткове тістечко є способом заспокоїти себе, то, ну, з'їж це додаткове тістечко. З'їж це додаткове тістечко, якщо ти не маєш кращого способу, як це зробити. Тобто краще зробити ось так, ніж взагалі нічого і, е, не знаю, тобто бути повністю в цій тривозі. Тобто важливо якось собі хоч трошки допомагати. Да, так, звісно, бажано там вчитися допомагати собі інакше. Вчитися, наприклад, вести щоденники емоцій, якісь медитації, йога, практики, які будуть допомагати і заспокоювати без цього тістечка. Але, або спілкування з іншими людьми. Але е, відмовлятися від цього всього на користь того, що я просто кремень, я скеля і я буду стресостійким, я не бачу сенсу. Також вона тут говорить, що ліки важливі, але від розмовної терапії не варто відмовлятися. Так, дуже дякую, це дуже важливе зауваження про те, що коли ми лікуємо певну хворобу або залежність, то так само, наприклад, якщо ми йдемо до гастроентеролога, він нам так само прописує таблетки і прописує певну дієту. Без цієї дієти таблетки вам до жопи. Так само відбувається в психології, в лікуванні певних психологічних проблем. Тобто, якщо ви будете чисто пити таблетки від тривожності, але не будете ніяк міняти свою поведінку, свій стан, своє, наприклад, коло спілкування, то нічого не зміниться. Якщо ви будете лікувати депресію чисто медикаментозними препаратами, але ваш спосіб життя ніяк не зміниться, хоча, ну, тобто при депресії там, наприклад, є рекомендації з тим, щоб більше бути на свіжому повітрі, більше бачитись з людьми, тобто будувати оце нове коло спілкування, нове коло активності. Якщо немає цієї активності, ні спорту, нічого, то тоді ви, як тільки ви перестаєте приймати таблетки, ви знову опускаєтеся вниз у цю депресію, в тривожність і так далі. І те саме з певними препаратами про залежності, вона там пояснює. До речі, це ще один дуже великий недолік цієї книжки, що дуже досконало і точно описані способи, наприклад, які препарати взяти, які процедури можна, наприклад, зробити для зменшення шлунка, що ще. І це все, з одного боку, так, вона застерігає, але вона не говорить, що це потрібно приймати такі рішення, приймати такі препарати з консультацією лікаря. Ну, не для всіх людей це самоочевидно, і дуже важливо це говорити, і я вам про це скажу, що так, якщо ви хочете приймати якісь ліки для схуднення, для того, щоб не хотіти вживати алкоголь, для того, щоб алкоголь у вас не засвоювався або е, інші препарати, то м, дуже важливо робити це після консультації з лікарем. Такі е, яскраві е, Описи, вони можуть зробити вигляд, що я знаю краще за лікарів, я сам можу це зробити. І ви можете собі нашкодити своєму організмові, і так само потім, якщо вам доведеться, скоріш за все, піти або до лікаря, або до психолога, або, тобто, лікувати ту проблему, або змінювати той стан, у якому ви опинилися, то це буде зробити важче, якщо ви займалися довго своїм самолікуванням і пробували щось особливе. І сюди ж до недоліків цієї книжки. Сама стратегія самообмеження, тобто з тим, щоб відсторонитися від цього своєї залежності, вона е, корисна. Е, вона, ну, тобто з алкогольною залежністю так вона може спрацювати, там, з наркотичною так вона може спрацювати. Але, наприклад, якщо ми говоримо про харчову залежність, то заборона продуктів харчування, вона е, призводить до, наприклад, зривів, до ще більшої залежності. Е, і це не зовсім той шлях, яким би хотілося рухатися. І тому бажано більше спиратися на свої почуття. Тобто зупиняти себе в моменті, наприклад, там ви взяли ще одне тістечко і подумати, а чи справді воно мені потрібно. Тобто, що я отримую, тобто, навіщо я це роблю, чого я насправді хочу. Зараз будуть приклади з власного досвіду. У мене були періоди, коли я почала сильно заїдати стрес різними тістечками, то в якийсь момент я зупинилась і в руках з тістечком подумала, блін, а я ж води хочу. Тобто я хочу пити, а не їсти. Чому я беру тістечко? Тому що я звикла його брати. Тобто в такому плані ви можете змінювати. Також важливо є така, наприклад, діяти повільно. Тобто якщо ви там хочете прибрати цю харчову залежність, ви берете не цілу шоколадку з собою, а берете малюсінький квадратик і розсмоктуєте його, розжовуєте. І це така якби концентрація mindfulness на теперішньому моменті, коли ви там насолоджуєтесь цим шматочком малюсіньким, і просто от ви можете відкласти телефон, відкласти все і просто насолодитись цим шматочком, і він вас навіть емоційно і фізично більше наситить, ніж той там шоколадка ціла, яку ви можете з'їсти замість нього. Тобто спробувати ось такі різні методи. Далі сама вся книга, вона побудована на тому, що у нас є, тобто, задоволення, біль, і вони як такі е, гойдалки, е, організм хоче бути в гомеостазі, тобто якщо у нас є забагато задоволення, він нам трошки додає болю, щоб ми порівнялися, і навпаки, якщо нам забагато болю, то він нам дає трошки задоволення. Знову скажу приклад з власного життя, тому що це справді так працює. Коли у мене, е, про це і в книжці йшлося, що коли е, з'являються такі дуже великі скачки радості, то після них ти почуваєшся апатично. Ти можеш почуватися дуже таким спокійним, дуже розслабленим, тобі може навіть нічого не хотітися. Хоча там двадцять хвилин тому ти тусив з друзями, або там годину тому, тобто в той же день ти тусив з друзями, і ти був дуже веселий, заряджений і так далі, але потім ти сидиш собі спокійно, там гортаєш новини, читаєш якусь книжку, і ти дуже в спокійному стані, тобто організм, він не може постійно бути на цьому накалі надмірі емоцій. І це дуже важливо розуміти і приймати.
І так само, навпаки, у мене, я дівчина, у мене йдуть місячні, менструація, і коли вона починається, то в мене, звісно, болить живіт, я себе погано почуваю, і в цей момент, тобто у мене рівень болю, він зростає, але десь я прокидаюсь роздратована, тобто у мене задоволення дуже низьке, я роздратована, я противна, я починаю там просто на всіх стартувати, але десь до середини дня, особливо під вечір, у мене це настрій повзе вгору, незалежно від того, що відбувається, незалежно від роздратування, від цих людей навколо, і вони урівнюються. І тобто, в принципі, я досі відчуваю цей біль, але при цьому я така довольна, я просто, я просто сяю, я просто в мене хожу отак от. Я не можу себе стримати, тому що так відбувається. І це якраз організм сам себе регулює, сам балансує ці моменти. Ви можете за собою спостерігати, чи справді у вас це так само працює. Ну, в теорії має працювати, але можете перевірити. І суть в тому, що помірний біль, він загартовує. Тобто, якщо ви, наприклад, будете влаштовувати собі маленький терор, про неспані ночі або е, ракетні, ну, тобто прокидання від ракет – це не маленький терор, це величезний терор, жахливий, росіяни-терористи. А маленький терор – це, наприклад, вранці одна хвилинка холодного душу між тим, що ви там гарячий душ, потім різкий холодний душ на хвилинку, потім знову гарячий душ. І оця хвилинка, вона вам дає певний заряд бадьорості, тому що у вас піднімається оцей рівень дофаміну для того, щоб компенсувати ваш маленький стрес. Ось, але, відповідно, ми розуміємо, що якщо діє великий стрес, то великий стрес, його можна спробувати знизити маленьким стресом, але при цьому, тобто, сама ефективність буде, ну, не такою високою, як би хотілося. Теж дуже варто е, розрізняти, що є таке поняття, яке називається алекситимія. Так, ми вже відійшли від книжки «Дофамінове покоління», ви її прочитаєте, вона непогана. Е, поговоримо про інші цікаві речі. Е, алекситимія – це стан, коли ми не можемо зрозуміти свої емоції, не розрізняємо, не відчуваємо. Тобто у нас така відчуженість від свого емоційного стану. Зазвичай це патологічний стан. Коли він може бути корисним, коли у нас відбувається якась травматична подія, от, або коли ми від, в такому сильному стресі, що якщо ми зараз будемо відчувати повний спектр емоцій, то нас просто накриє, там, ми, наприклад, там, ми, ми думаємо, або ми справді збожеволіємо від цього, і нам, тому ми як відгороджуємося від цих емоцій. Але при цьому, виходить, ми, якщо відгороджуємося від поганого, ми відгороджуємося від хорошого. І тому оце розблокування емоцій в тому сенсі, що ви починаєте потрошку там дозволяти собі поплакати, і потім ви краще відчуватимете радість. Тобто емоції, вони ходять разом. Ми, якщо ми гостріше відчуваємо і хочемо відчувати оці задоволення, радість і все інше, ми маємо бути готові до того, що ми будемо глибше реагувати на всі негативні емоції. І е, було дуже цікавий момент, коли е, мене моя психологиня, психологи теж ходять до психологів, це обов'язково, е, вона мене в певний момент, коли ми з нею це пропрацьовували, вона мене спитала, а чи хочеш ти взагалі зараз займатися цим питанням? Тобто розкапсульовувати це, щоб ти зараз там, чи тобі достатньо бути на цьому рівні емоційності?
Як бачите, зараз я все розкрила і в мене дуже суперемоційно. Але е, в той момент мені не хотілося копатись в цю тему і розкривати ось ці емоційні речі, тому що так, я буду відчувати більше задоволення, але більше болю в мене стане в житті так само. Суть в тому, щоб обрати межу, яку ти можеш витримати. Повернемося до цієї книжки. Мені дуже сподобалося, що один з компонентів того, як вийти з залежності, це бути чесним, в першу чергу, з самим собою, з оточенням. І е, навіть коли нас оточують надійні люди, відповідальні перед нами, це посилює нашу здатність бути відповідальними перед собою. Тобто, якщо ми можемо покластись на когось, то ми теж хочемо бути відповідальними і хочемо також покладатися, щоб інші могли покластися на нас. І тому ми, наприклад, там позбуваємося залежності і так далі. І тут була дуже гарна цитата про це, що схильність говорити правду приваблює людей, особливо коли ми готові показати свою уразливість. Це суперечить здоровому глузду, оскільки ми вважаємо, що розкриття менш приємних аспектів нашого «я» відштовхне людей. Було б цілком логічно, якби люди відмежовувалися від нас, дізнавшись про наші вади й провини. Насправді ж усе навпаки, люди стають ближчими. У нашій зламаності вони бачать власну уразливість і людяність. Їх заспокоює те, що вони не самотні у своїх сумнівах, страхах і слабкостях. І це дуже, мені здається, точно, що е, важливо говорити і відверто говорити про свої почуття. І це дуже сильно зближує. І так, насправді так, ми можемо об когось обколотися, що хтось якось насміється, неправильно відреагує на наші почуття. Але е, тут важливий нюанс є, тобто, якщо ви хочете з кимось поділитися, що у вас є залежність, або е, розповісти, то, е, звісно, ви можете зробити це з психологом на консультаціях, тому що або психотерапевтом, або психіатром, тому що ми конфіденційні і ми не розповідаємо нікому, ні з ваших знайомих, ні зі своїх знайомих, що відбувається і так далі. Тобто про вашу особистість вона буде в таємниці, і це абсолютно точно. Але так само ви можете спробувати хоча б почати поділитися з кимось зі свого оточення. І важливо обрати ту людину, яка вас найімовірніше вислухає, в яку, в якій ви впевнені, що вона не буде сміятися. Що її відповідь буде: блін, а чому раніше ти мені не сказав, я хочу тобі допомогти, ніж там ой, смішно, а чому ж так і так далі. І мені прикро, якщо ви комусь зізнавалися в своїх залежностях і з вас насміхалися, але сподіваюся, що ви зможете все-таки і подолати залежність, і знайти людину, яка вас буде чути, слухати і якій ви зможете довіритися. Мені сподобалося в цій книжці цитата для батьків, що ми, батьки, часом вважаємо, що приховуючи свої помилки і недосконалості і розкриваючи тільки найкращу частину себе, ми показуємо дітям, що правильно. Однак це може мати протилежний ефект, викликаючи у дітей відчуття, що вони мають бути бездоганними, аби їх любили. Натомість, відверто і чесно розповідати дітям про свої труднощі, ми створюємо умови для того, щоб вони так само відверто і чесно розповідали про власні негаразди.
Загалом це все, що я хотіла проговорити про книгу «Дофамінове покоління». І ем, дуже важливий меседж, який я хочу до вас донести, те, що від залежності від них можна позбутися. Е, ви визначаєте тою мірою, якою ви від них хочете позбуватися. Тобто, чи ви хочете залишити, там, випивати, наприклад, на свята, або ви взагалі хочете покинути це, або ви розумієте, що ви там хочете на свята, але не можете, і це теж нормально. І тобто дуже важливо ем, бути чесним з собою, чесним з людьми довкола і намагатися, тобто докладати зусиль, старань, і ця книга може допомогти вам у цьому. Тобто, незалежно від того, як я сама її оцінила, як мені було часом дивно, часом мені не подобалися думки самої авторки, але по фактичному матеріалу вона доволі хороша книга для того, щоб її прочитати, особливо якщо у вас є залежність. Якщо читали, звісно, діліться своїми враженнями, ставте вподобайки, поширюйте і несемося!